Ім'я Кохань походить від пасивного дієприкметника від дієслова кохати, що означає любити або пестити. Це ж слово є основою для таких імен, як Бажан, Ждан, Найден, Продан та інших. Вірогідно, це ім'я могло прийти до українців із польської мови, де воно зафіксоване вже з тринадцятого століття, проте в сучасній Польщі воно більше не вживається. Причина його зникнення може бути пов'язана з тим, що основа імені Кохань широко представлена серед польських прізвищ та географічних назв. В Україні особисте ім'я Кохань зафіксовано з шістнадцятого століття. Наприклад, у документах вказується, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році згадується Кохань Василевич, у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році Кохань Сергеєвич, а в тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Полтавського полку Кохань Щоканенко. З шістнадцятого століття антропонім Кохан уже використовується як додаткове означення особи при власному імені. Наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесятому році вказується кріпак Стефан Кохан у селі Мідяниця Іршанського району, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Курило Кохан, а в тисяча шістсот вісімдесятому році Филип Кохан у місті Луцьк. Часто це ім'я також утворює патроніми, наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Чернігівського полку Реце Коханенко, козаки Полтавського полку Матвій Коханенко та Пилип Коханенко. Схожі на Кохан імена Горан, Зоран, Коман.